Сподіваюся, я зараз не застрягну в ліфті, тому що через 8 хвилин мають вимкнути світло. Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новому влогмасі. Розпочинаю його з ліфту. Ми вже спішимо, йдемо сьогодні в торгівельний центр. Сергій з Леончиком вже спустились вниз. Шапку зараз одягну. Отак от. Ліфт зупинився, а ніхто не зайшов. Отже, вирішили сьогодні сходити в торгівельний центр. Поки була нормальна погодка, ми поки зібралися, вже і сонечко заходить. Зараз вже майже 4 години дня. От, і мають вимкнути світло, тому вирішили на цей період вийти з дому. Погуляємо, поки всіх нагодуєш, <laughs> спати вкладеш, збереш.
Нулевой этаж.
Опа, ще й російською мовою. Це якийсь глюк, то вже й час пройшов. Ну, дивіться, зупиняється майже на кожному поверсі. Це люди викликали ліфт, і не один, а декілька, і поїхали на іншому ліфті, а цей тепер скрізь зупиняється. Така дурна тут програма. Знову зупинка.
П'ятий поверх.
Ой, чуєте, вже українською мовою. І правильно поверх назвав. І знову нікого. Як завжди. Бачите, Могильов ліфтмаш. Це білоруські ліфти. Такі вони не дуже якісні. Будинку 7 років, і вони вже дуже багато разів ламалися. Рюкзачок вниз, Леончика накрити. Одягла йому рукавички під шапочку. І поїхали. На вулиці вітерець і морозно.
Прийшли ми вже до торгівельного центру, спускаємось на набережну. Боже, яка тут краса! Ви тільки подивіться. Леончик заснув. Зараз пройдемось набережною, а потім піднімемось на різдвяну локацію. Підсвітку увімкнули скрізь, так гарно. Дівчата фотографуються. Я вже багато разів казала, що це моє улюблене місце у нас на районі. Дивіться, фантастична краса. І торгівельний центр світиться, все світиться. На вулиці морозець, річка замерзла. Я дивлюсь, тут локацію розширили. В минулому році тут нічого не було з цієї сторони. З'явився якийсь потяг, тренажери. Від Київстару, до речі, і потяг, і тренажери.
Проводять чотири вагони, в кожному різні персонажі, різні декорації, ігри, інтерактиви. А в кінці Санта дарує подаруночок. Вистава триває 45 хвилин. Кожні 20 хвилин кожного дня до 5 січня.
Прикольно, чули?
430.
430 гривень коштує квиток в цей експрес Санта-Клауса. Провідниця проводить екскурсію в цьому експресі. В кожному вагоні різні розваги для дітей, інтерактиви, і на виході Санта дарує подарунок. Приводьте своїх діток, дивіться, як гарно.
Ваша вистава, добрий день. Це експрес.
Winter time and sky is bright, no snow in sight. Shorts and sandals always bright, even in the night. We have our fun in the Christmas sun. Palm trees swaying, carol song, friends all together, warmth we share in the air and in hearts everywhere. Santa's tired of cold weather and he wants it sunny. Ho, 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 and Rudolph's sick of snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun. It's Christmas in the sun. Heavy sun, not heavy coats. Time to raise a toast. I want to wish from the bottom of my heart a season of hope. Let's have our fun in the Christmas sun. Yuletide laughter for everyone. Singing and dancing, no winter freeze. Hang our stockings and decorate our trees. Santa's tired of cold weather and he wants it sunny. Ho, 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 and Rudolph's sick of snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun. It's Christmas in the sun.
Дивіться на цього ділового хлопця. Ножки одразу вивалив. Тільки його роздягнули, все. Пішов в розгул. Щочки розовенькі після вулиці. Поспав, молодець. Сьогодні в модному костюмі, тепленькому. Леончик готовий. Тепер будемо гуляти по торгівельному центру. Людей сьогодні багатенько, вихідний день. Субота. Хоча я не люблю такі місця відвідувати в вихідні дні, бо завжди багато людей. Але вже так вийшло, що прийшли саме сьогодні. Скрізь все прикрашено. Різдвяний ярмарок, дивіться, продають різні прикраси гарні, віночки штучні, але такі пишні, красиві. Дивіться, які іграшки скляні по 300 гривень.
А он кобри. Це ж наступний рік, рік змії. Ялинка гарна. Будиночки. Все, що хочеш, можна придбати. І все таке красиве. Так, вже зайшли, залишили речі в магазині, де я працювала. Без пуховика набагато краще. Пройдемось, прогуляємось, підемо на фудкорт. Леончик, дивись, твоя перша ялинка. Дивись, яка ялинка, зайчик.
Everybody knows Christmas is coming. Thank one and all. Time to hang your stockings, baby, and have yourself a ball. People all over this big world, they're getting ready to play. Kissing under the mistletoe and rocking the night.
Пофоткались біля ялиночки. Сергій тільки й ловить компліменти. Всі йому кажуть, що Леончик на нього схожий, а Сергій одразу тане від цих слів.
Hearts. Christmas is here to stay. Snowflakes falling gentle and bright. Candles glow in the winter night.
Леончик. Ой, дивіться, а тут яке містечко різдвяне. Діткам цікаво так. Так, зараз я візьму QR-код, щоб піти в кімнату матері і дитини. Дивіться, який шикарний букет. Дуже гарний. Взяла QR-код, ось такий видають, щоб можна було зайти в цю кімнату для годування, сповивання. І він, до речі, діє на постійній основі, тобто я його собі залишу і постійно буду носити з собою, щоб потім не ходити на адміністрацію, не брати. Він заламінований, класно.
Леончик вже зголоднів, хоче їсти. Мамочка все знає в торгівельному центрі, тож ідемо на ліфт, де немає черг. Чекаємо ліфт. Сергію кажу, головне слідкувати за взуттям, за цими пінеточками, щоб їх не загубити. <laughs> Бо у таких дітей дуже часто губляться шкарпетки, взуття, панамки. Заснув хлопчик, поїв і одразу вирубився. Так, ну ми йдемо далі. Тепер треба батькам поїсти. Ой, а тут як гарно на фудкорті. Ліхтарики, там Санта на санях, зараз підійду.
The stars and the moon above. Hug your kids, tell your friends. Christmas time is here again. It's here again.
Ми, як завжди, по вареничкам. У мене тут мікс вареників із куркою, із сиром, із картоплею, з грибами, трошечки пельменів. У Сергія там вареники курка, картопля, наче. Ні, курка гриби. І Леончик з нами сидить. Дорослий хлопчик. Смачного.
Дякую.
Я прийшла в зону кінотеатру, хочу взяти попкорн додому. Хочу ось такий з карамеллю солодкий, дуже смачний. І подивлюсь, можливо, ще якийсь із солоних, хоча навряд чи. Бо вони, бачите, в пакетах йдуть. А треба ж якось донести додому. А в такій упаковці зручно. Із солодких є ще шоколадний. Хрумкий шоколад. Хрумкорн. Але візьму карамельний. У мами вже забрав попкорн. Ох, який Леончик. Ножки вивалив. Зручно так. Ми нарешті вже повернулися додому. Якщо чесно, то навіть втомилися. Так довго гуляли, виходить, нас не було вдома 5 годин. І на годиннику вже 9 годин вечора. Ми вже встигли перевдягти Леона. Зараз я його вже буду вкладати спати. Але треба ж відкрити подаруночок. Сьогодні подарунок під номером 14. Ось такий гарненький. Легенька коробочка. І мені здається, ой, що там якась прикраса різдвяна, новорічна. Зараз подивимось. Так, я думаю, до речі, що цей подарунок від Саші. Саша, Саша, Як завжди, вузлики, а хочеться акуратно відкрити. Все, мотузочку я розв'язала. Тепер відкрию обережно. Угу. Ще й ножиці треба йти брати. Добре, що в мене в кімнаті є ножиці. Угу. Вау, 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 вау! Ви тільки подивіться на цього красеня. Який класний олень. Дивіться. Дуже гарний. З блискітками. Це ялинкова прикраса. Як я й казала. Але це ще не все. Тут ще маршмеллоу, якраз до какао. І ще ось такий солоденький Санта. Клас. Смаколики і прикраса. Я вгадала. Я вже знаю, що я з нею зроблю. Але ви дізнаєтесь про це потім. Все, друзі, я буду завершувати це відео. Те, що я вам обіцяла показати покупки вже завтра, тому що сьогодні не встигаю, вже треба вкладати Леончика спати. А завтра обіцяю, що буде цікаве відео теж. Все. Всім на добраніч, тихої ночі і до завтра. Па-па!